Привіт, мої маленькі друзі! Ви, звичайно, вже всі знаєте, що зараз пора року зима, правильно! І в Україні залишилися лише зимуючі птахи. Це ті, які вирішили зимувати разом із нами. І про них треба дбати, майструвати для них годівнички. А ще є перелітні птахи. Це ті, які восени відлетіли у теплі краї. Дітки, пропоную вам пограти у гру «Перелітні та зимуючі птахи». Якщо ви бачите на малюнку зимуючу пташку, плескайте в долоньки, а якщо перелітну, тупотіть ніжками. Синичка, лелека, горобчик, снігур, ластівка, ворона, сорока, шпак. Молодці, дітки! А зараз ми з вами спробуємо сконструювати пташку із паперу. Будьте уважні та повторюйте за мною. Нам знадобиться квадратний аркуш кольорового паперу і будь-який фломастер. Згинаємо папір згори донизу, від кутика до кутика. Відкриваємо наш квадрат. Тепер згинаємо папір зліва направо, від кутика до кутика. Один з кутів згинаємо вліво, формуючи майбутній дзьобик для пташки. Згинаємо папір згори донизу. Далі почергово з обох сторін згинаємо крила пташки. Тепер фломастером намалюємо очі. Зверніть увагу, де вони розташовані, не на дзьобику. Я маю вже дві пташки. А скільки вийде у вас? Чудово! Впевнена, що ви прикрасите свою кімнату не однією такою пташкою. І, звичайно, надішлете мені свою красу у вайбер-групу. Дякую вам, мої любі! До зустрічі!